Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже рада вас вітаю на нашій новій мудрості пустелі. Сьогодні вона має таку назву «Про боязнь Божу». Дуже-дуже радо. Welcome. Абба Яків якось сказав: боязнь Божа, вона як каганець, який запалюють в спальні, і він е, створює таке легке світло. Не супер освітлює там все, але так якось легко там світлом заповнює, що ти бачиш, от де що знаходиться. Так само і ця боязнь Божа, коли вона з'являється в серці, то хоч є невеличкою, але спонукає нас до здобуття всіляких чеснот. Дорогі, це правило, на мою думку, одне із найважливіших. Бо е, в Божій любові ми часто забуваємо і діємо абсолютно якось безкарно. І увага, не хочу вас налякати карою Господньою. Тільки просто пригадати про те, що все, що я вибираю, все, що я роблю, воно має наслідки. От, і коли буду пам'ятати про те, що, не знаю, кожен мій гріх відбувається на моєму житті і прощається, але не зникає безслідно. От, е, кожен якийсь мій упадок, він відбивається на тому моєму серці. Господь лікує мене, зціляє, але і так е, то залишається кривдою для цього серця. От, і тому е, заохочую вас до того, щоб не нехтувати, власне, таким постійним осудом свого серця, таким добрим осудом, не такою приреченістю, тільки тверезою такою оцінкою того, що там відбувається. А разом з тим трепетом перед Богом, такою справдивою боязню, яка не паралізує мене, але постійно спонукає думати, от чи випадково я не являвся вже людиною, якій байдуже не просто на людей, а й на Бога. Чуваймо, хай Дух Святий нас в тому напоумлює і благословить. Я ж дякую і до зустрічі. Па.